Розглянемо правила зміщення на прикладі бета-розпаду, коли в нас бомбардується атом електронами. У нас є нуклід якийсь із А нуклонним числом, З протонним числом. Бомбардуємо його електронами. На виході отримаємо хімічний елемент, у якого нуклонне число буде таким самим, як і в початкового нукліда, а протонне число потрібно дізнатися, потрібно до протонного числа додати 1. І таким чином дізнаємося той хімічний елемент, який нам потрібен. На прикладі натрія розглядаємо натрій, протонне число 11, нуклонне або масове число 22. Бомбардується електронами. Отримаємо 22. Нуклонне число залишається таким самим, а протонне число додається одиничка до нього. Вийде 11 плюс 1 – 12. Дивимося в таблиці Менделєєва 12 під номером знаходиться магній. Отже, у нього 12 протонне число і 22 нуклонне число. І відразу розглянемо гамма-розпад. Бачимо, що нуклід початковий буде таким самим, як і кінцевий хімічний елемент, з такими самими протонними числами та нуклонними числами. Єдина відмінність, що тут ще в кінці такої реакції буде гамма-випромінювання. А оцей початковий нуклід, ядро атома, буде знаходитися у збудженому стані. Приклад не наводжу.